Любі друзі, вітаю вас на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Ось така краса сьогодні у мене для вас. Я вчора, як ви зрозуміли, вже була в садовому центрі, бо не попала тоді, коли планувала. І на вході ось отак обрізаються кущі. Вони обрізаються майже під корінь, а потім виростають ось таким гарним живим заборчиком. Ну, трішечки сфотографувала вам. На вході завжди зустрічають якісь цікавинки. Це сьогодні цитрусовий такий невеличкий столик. Є різних розмірів цитрусові, починаючи від лимончиків, кумкватів, апельсинів, мандаринів. Ну, просто душа радується, не знаєш, що вибрати, а потім куди це все поставити і як це вирощувати далі. Але любителі завжди є, тому хтось може собі це і дозволити. А ми полюбуємося. Я старалася фільмувати і назви, щоб ви бачили. Кому цікаво, можна зупинити і подивитися. Весна уже скоро вступить в свої права повністю, а в теплицях вона вже давно. Продовжує радувати цвітіння канделябрових примул, звичайних, махрових. Мені дуже подобаються канделяброві. Оті двокольорові, вони так переходять з одного кольора в другий, це просто краса. І ось цей темно-бордовий примула із такою цікавою окантовкою, рантом з таким, не знаю, як правильно сказати. Він весь у крапочку, але на відео цього не видно. Я декілька разів поверталася з різних ракурсів до нього, до, точніше до неї. Дуже гарна ось ця примула персикова. І бачите, воно не дає той краси. Ну, будете знати, що вона ще гарніша вживу. Я рада, що побачила таку красу. Це відкрита ділянка, переход між холодним і теплим залом, і зацікавила мене ось ця рослина, цей кущ точніше. Я подумала здалеку, що це вже квітне форзиція, але напис мені якось не дуже, не дуже схоже здалося. Ну, можливо, це один із якихось різновидів. Але квіточка цікава. І та-дам! Ось така краса в орхідейному залі, орхідейні столи. Завоз був величезний, як ви бачите, бо ще і в четвер дуже багато орхідей. Вони трішечки вже переплутані стоять, але все рівно гарні. Це шикує своєю красою ось високо, високий це горизонт, він просто величезний. І Монако з Лос-Анджелеса. Завжди їх плутаю. Он поодаль стоїть другий сорт. Жовтенькі завжди є, вони вже притягують погляди, бо весна, хочеться тепла, хочеться сонечка, хочеться гарного настрою.
Цей сорт теж привозиться, але він завжди без надпису. І цей раз дуже багато серед них метеликів. Ну просто ну, майже кожна рослинка була мутантом або повністю, або наполовину, одна гілочка така, друга така. Дуже гарний колір такий інтенсивний, насичений і трішечки аж восковичок здається. Це вже пішли більш низькорослі і, звичайно ж, мене притягнула до себе ось ця невеличка полянка. Я відеошорт знімала про цю орхідейку, а тут у нас такий огляд швиденький, проходимо. Витягувати все не дуже зручно, бо ви бачите, як вони стоять, і ще у мене дуже мало часу між автобусами наступними. Це звичайний столик з міксами, тут дуже багато знижок. Ось такі були цимбідіуми, невеличкі, але ціна за них завжди така величенька. Ну, з'явилося щось начебто для різнобарв'я. Ось так ще в залишку стоїть азіатська віолончель чи скрипка, забуваюся, і їх ще достатньо багато. Завжди дуже багато білих різних сортів, різних губок. Вони всі притягують погляд. Я вже не одна раз казала, що тут дуже полюбляють білі орхідеї. Інколи їх купують по декілька штук і на період цвітіння такі от букети квітнуть. Особливо це практикується у готелях, у якихось таких великих організаціях. Дякую всім за увагу. Я думаю, що сподобалася подорож, тому чекаю на ваші коментарі, ваші рекомендації і ваші побажання. Я бажаю всім тихого, гарного дня, скорішої перемоги. Бережи Боже наших захисників. Бажаю всім всього найкращого і до зустрічі!